Согласен. Якщо ти включив це відео, то ти старий дід і хочеш собі придбати універсал під назвою Варіант. І сьогодні ми розберемося, чи взагалі є варіант купувати його, чи ні. Зустрічайте Passat B5+.
Come on, get that money, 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 money. I don't count the money, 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 money. Do it all for money, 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 money. Let me stack that money, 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 money. Come on, get that.
Підписчики, люблю вас. І так, розпочнемо із зовнішності. Зовнішність у нас трішки застаріла, хоча це не дивно, тому що автомобілю 20 років. На автомобілі вже встановлені китайські диски. На дзеркалі присутній у нас повторювач поворотів. Якщо вам потрібно щось перевести на даху, для цього у нас є релінги, на які можна встановити багажник. Багажник витримує 100 кг. На автомобілі також присутні молдинги хромовані. За цей час вони виглядають дуже непогано. Головним плюсом цього автомобіля це є його антикорозійна стійкість. Кузов автомобіля оцинкований з двох сторін, так що лакофарбове покриття буде зберігатися довгі роки. Ці автомобілі оснащувалися двигунами, які можуть проїхати 500-700 тисяч. Ви тільки уявіть собі, наш автомобіль оснащений 1,9 турбодизель, який має 130 кінських сил та крутящий момент 258 ньютон-метрів. Ресурс цих автомобілів залежить від того, наскільки якісне паливо ви будете заливати та як часто будете міняти мастило. На цьому автомобілі стоять галогенові фари, також присутні у нас противотуманні фари, так що ніякий туман вам не загроза. Автомобіль у нас відчиняється ось з такого ключа. Цей ключ всім знайомий, стандартна фольксвагеновська заточка. З ключа можна відчинити та зачинити автомобіль, також можна відчинити багажник. Давайте перейдемо до багажнику.
Перше, що ми бачимо, це купу місця. Багажник у нас складає 495 літрів із складеними сидіннями це будуть всі 1200. Можна перевозити цілі холодильники та пральні машини. Для пральної машини вам навіть не знадобиться складувати задній ряд сидінь. Також з власного досвіду можна перевезти цілий диван в розібраному стані. Є ось така шторка, яка закриває ваші речі. Є ось така сіточка, яка фіксується. Якщо підняти подпол, <laughs> підпіл, блядь, <laughs> як воно, блядь, хуй знає. Якщо підняти коврик багажника, то ми попадаємо до відділу з запасним колесом. Колесо у нас повнорозмірне. Присутні ось такі крокодили. Є також фаркоп, можна поставити. В багажнику ми бачимо присутній прикурювач та розетка на 12 вольт. Якщо вас будуть вести в ліс, то ви зможете спокійно сісти, перекурити, підзарядити телефончик.
Пусти меня ты, мама.
У нас є відділ для аптечки, але тут у нас знаходяться, як завжди, масла та гальмівна рідина. З другої сторони у нас присутній CD-changer. Давайте складемо задній ряд сидінь та побачимо весь розмір багажника. Спочатку складаємо це все, а ось назад сітка вилазить трішки з трудом. Складаємо одне сидіння. Тепер складаємо наступних два. Хоча їх можна скласти всі разом. І тепер у нас в багажнику знімаємо шторку.
І тепер у нас в багажнику з'являється просто купа місця. Можна собі спокійно виїхати на природу, скласти сюди матраса та собі спокійно відпочивати. Ви тільки погляньте. Це просто не автомобіль, а сказка, пісня. Чина! Деякі власники цих автомобілів пристосовують їх до автодомів, встановлюють сюди якісь міні-кухні, матраси і їдуть в подорож. Ось ми і на задньому ряду сидінь. Перше, що ми не помічаємо, це те, що сидіння м'які. Ззаду у нас присутній такий підлокітник. Є у нас невеличка така попільничка. Є кріплення для дитячого крісла, є паски безпеки, є ось така ручка, ліхтарик, гачечок для речей. І, в принципі, більш тут нічого немає. Вікна у нас відчиняються ось таким способом. Місця перед ногами вистачає, навіть для високих людей. Все.
Ось ми і в салоні. Які у нас перші враження? А перші враження у нас аніякі, тому що машина вже не нова, у нас затерте кермо, немає магнітоли, але є і плюси. З плюсів у нас є підігрів передніх сидінь, є підігрів дзеркал та заднього скла. Також у нас є перемикач ЄСП, присутній в автомобілі люк. Люк у нас відчиняється як повністю, так можна його відчинити наполовину. Можна підняти задню частину. Шторки для сонця мають у нас дзеркальця, є ліхтарик для них. Сидіти у нас комфортно, але, на жаль, у нас немає підлокітника. Сидіння у нас регулюється як по висоті, так і по відстані до педалей. Кермо у нас теж керується як по вильоту, так і по висоті. Можна підібрати під себе налаштування. Кермо їбейше. Спортивне, їбать. <laughs> Ось вам був американський автопром. <laughs> Ви подивіться, як він димить. Автомобіль з місця розганяється дуже бадьоро. Гальма в автомобілі присутні. Спереду та ззаду у нас стоять дискові гальма. Тому автомобіль гальмує добре. Щодо підвіски автомобіля. В автомобілі у нас спереду йде багатоважільна підвіска, ззаду у нас йде торсіонна балка. Комплект рычагів на передню підвіску коштує, не оригінал, $400. А тепер приготуйтесь. Знаєте, скільки коштує оригінал? 1500 доларів. Автомобіль керується у нас непогано. Як для своєї маси, то я б сказав, дуже добре. Маса автомобіля складає 1,5 тонни.
А якщо ще нагрузити, то буде всі дві. Але з такою масою автомобіль в поворотах завалюється, але це зрозуміло чому. Розхід пального в автомобіля складає 5,5 літрів по трасі та 7-8 літрів по місту. Шумоізоляція в автомобіля на середньому рівні, двигуна майже не чутно, але на великій швидкості чутно звук повітря. Одним з мінусів цього автомобіля це є блок електроніки, який розташований під ногами у водія. Та зимою або весною його може підзатопити. Ще одним з мінусів цього автомобіля це є заміна ГРМ. Щоб його замінити, потрібно розібрати півморди. І як ви розумієте, ця забава не з дешевих. Сама заміна буде коштувати близько $100. Та ще стільки ж будуть приблизно коштувати запчастини. Друзі, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходьте до мого телеграм-каналу, підписуйтесь. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!
Can't pick up the phone, album mode got me zoned in. Gotta be real careful with the money that I'm holding. Ever since a kid, always knew that I was golden. Finally found my purpose and my worth, 'cause I'm chosen.